Про роль культури в житті людей під час прес-конференції для місцевих ЗМІ розповіла начальник відділу культури Ніна Швачка, зазначивши, що культура як ніколи потребує підтримки, бо має велику вагу в житті Білгород-Дністровської громади та значний потенціал.
Основними напрямками у 2024 році у відділі культури були такі: це реалізація культурно-мистецьких програм і проєктів, спрямованих на підтримку ментального здоров'я людей, взаємодія культури та інших секторів для вирішення суспільних питань на рівні громади. А також головне – це захист, збереження, популяризація нашої національної культури, а також розвиток талантів людей нашого міста.
Відділ культури нашого міста представлений розмаїттям закладів за специфікою роботи.
Це Центр культури та дозвілля, який знаходиться по вулиці Кирилова, 16, школа мистецтв імені Гінзбург знаходиться по вулиці Музейна, 31, краєзнавчий музей знаходиться по вулиці Музейна, 19, публічна бібліотека і відділ обслуговування дітей і підлітків по вулиці Героїв України номер 6 і 7, а також бібліотеки філії Нечуй-Левицького, Кропивницького і Лесі Українки, які знаходяться по вулиці Ізмаїльська, 87 і Кишиневська, 227 і Перемоги 3А.
Відділ культури – це перш за все люди, творчі, талановиті, освічені. Загалом культуру, сучасну історію міста творять 157 працівників. Пріоритет сьогодні надається саме національно-патріотичному вихованню, підтримці духу військових.
В минулому році Центром культури та дозвілля проведено заходи до пам'ятних дат і державних свят, таких як День Соборності України, День Незалежності України, Небесної Сотні, Дня Конституції, Державного прапору України тощо. Також пройшли меморіальні заходи на Алеї пам'яті щодо вшанування пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність нашої України. В тому числі є заходи, благодійні мистецькі проекти і патріотичні ініціативи.
Свою творчість на міських заходах демонструють публіці народні колективи, які завдяки своїй майстерності отримали таке звання.
Це Народний театр «Прометей», якому 66 років існування. Це народний ансамбль української народної музики «Веселка», 52 роки творчої діяльності цього колективу. Ансамбль народної пісні «Рідні наспіви» 42 роки цьому колективу. Народний молодіжний театр естради «Силует» 27 років. Народний фольклорний гурт «Русічі» 26 років. Народний ансамбль болгарської пісні «Майчина обіч» 14 років. Самий молодий колектив, але з людьми поважного віку. Народний ансамбль народного танцю «Бесарабський сувенір» 31 рік колективу. Народний ансамбль сучасного танцю «Модерн Данс» 35 років буде святкувати цей колектив в цьому році. З великою радістю кажу, що в цьому році уже підтвердили звання народний всі наші колективи народні, і в тому числі образцовий колектив «Віола» зі школи мистецтв імені Гінзбург.
Самодіяльні колективи міста часто залучаються до всеукраїнських і міжнародних конкурсів та фестивалів. Надбання минулого року стало формування нових інтерактивних просторів та хабів в закладах бібліотечної системи міста, де поєднується дозвілля, творчість і навіть соціальні ініціативи.
Це молодіжний творчий простір, фото-відеостудія та енергонезалежний коворінг. Цей простір оснащен новим обладнанням. Простір пропонує молоді безкоштовний доступ до всієї новішої апаратури і дає право навчатись, практикуватись. Започатковані такі проекти, як «Дитяча творчість у фокусі», а також співпрацює цей простір з такими молодіжними організаціями, як молодіжна організація «Станиця» і з молодіжною радою нашого міста. Також на базі цієї ж бібліотеки создан і функціонує міський центр громадських прав. Завдяки підтримці Офісу Ради Європи були придбані теж апаратура для цього простору. З вересня місяця 2024 року публічна бібліотека входить до мережі цифрових хабів. Хаби цифрової освіти – це наші бібліотеки. Бібліотеки міста, куди може звернутися кожна людина, кожен громадянин і безкоштовно отримати доступ до вебсайтів «Дія» і «Освіта» і пройти навчання цифрової грамотності.
Окремо Ніна Вікторівна зупинилася і на музейній справі, яка перш за все направлена на збереження музейних фондів, їх осучаснення та цифровізації фотоколекцій.
Старий Акерман фотоколекція «Швейцарська колонія Шаба», колекція художніх робіт групи «Мистецтво».
Оновлюючи свою роботу, музей залучає інтерактивні форми взаємодії з дітьми, тематичні екскурсії та подорожі у світ минувшини, антична геометрія, світ чудо глини.
Музей і його відділи відвідали в 2024 році 3699 осіб. Це трошки менш, ніж у 2023 році, але цей показник доводить, що у 2024 році увага більш приділялась індивідуальним екскурсіям, двом-трьом воєннослужбовцям, які приходили в зал, сім'ям переселенцям на 3-5 чоловік. Тому увага до кожної людини стала цінніше, чим показник. В музеї проведено за цей час було 93 екскурсії, охоплено 1155 відвідувачів і на індивідуальних екскурсіях 1110 відвідувачів було. Проведено 16 виставок, в тому числі 11 виставок з фонду музею.
Початкову спеціальну мистецьку освіту з музичного та художнього напрямку учні міста отримують у школі мистецтв імені Гінзбург. Тут є ким пишатись, талановитість дітей вражає.
Музичний відділ нашої школи, хочу довести до вас, дорогі наші містяни, має 31 клас і 6 класів художнього відділення. В школі працюють 33 викладача і навчаються 420 учнів. В школі навчають грі на фортепіано, скрипці, флейті, кларнеті, саксофоні, бандурі, баяні, акордіоні, гітарі та образотворчому мистецтву. Два колектива – це ансамбль скрипалів «Віола», ансамбль скрипалів «Групета», а також хори младших і старших класів. Учні нашої школи активно брали участь у 23 міжнародних конкурсах. 11 – це були всеукраїнські, 3 обласних конкурси, з яких отримано було 5 третіх, 8 других і, увага, 30 перших міст.
Крім того, для дітей пільгової категорії та відзначених нагородами за свою талановитість передбачено безкоштовне навчання. А як гарно учні художнього відділу придали святкового зимового настрою пасажирам соціального автобусу, додавши фарб і візерунків.
Багато надбань за минулий рік було і в матеріальному плані для облаштування закладів культури за бюджетні кошти та залучені через гранти. А як позитивно глядач сприйняв феєричне відкриття глядацької зали в Центрі культури та дозвілля. Вистава «Крижане серце» зібрала 1000 переглядів. Це 8 вистав з повним аншлагом. А скільки всього було зроблено задля підтримки наших захисників, дякуючи залученню наших громадян.
Були зібрані кошти, донати для наших військових. Колективи, два колективи «Рідні наспіви» і «Веселка» зібрали більш 50 тисяч. І взагалом на творчій толоці, яка пройшла в нашому місті, де теж працювали наші творчі майстри, варився український борщ як елемент нематеріальної культурної спадщини. І там теж було зібрано 175 тисяч 525 гривень для РЕБО, для нашої воїнської частини.
Вести культурне життя в місті є можливим завдяки талановитим людям, колективам різних рівнів, аматорам народного мистецтва. І це справжній доробок.
Я хочу щиро подякувати працівникам, творчим працівникам відділу культури, самодіяльним колективам і всім тим, хто сприяє розвитку культурного життя в нашій громаді. Разом з вами ми зможемо зробити ще більше.
Серед завдань на поточний рік – поповнення бібліотечних фондів сучасною українською літературою, розширення культурного простору, участь у грантовому проєкті створення музейного кластеру Півдня України, створення музею української пісні на базі народного ансамблю української народної пісні «Веселка» і багато іншого мистецького, цікавого, творчого. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.